На городі у бджілки. Добрий-добрий день. Ми з України. Я вже нарешті на городі. Сьогодні півдня мене не було. Так, їздили в справах по місту цілий півдня. Знаєте, спіймала себе на такій думці, що мені вже не дуже подобається в місті. Від цього всього в мене вже починає підійматися тиск, боліти голова. Мені вже якось в селі краще. Там тиша, там добре. Більш мені подобається. А це місто забирає сили. Ось так. Що хотіла вам показати. Яку я зробила собі поливалку, щоб трошечки спростити собі працю. Значить, в позаминулому році я купувала собі полив такий туман. Його зараз дуже багато в інтернеті. В інтернеті я заказувала собі. Його зараз дуже багато продається. І він у мене, я його використовувала в теплицях, як верхній полив. Він у мене був зверху так от причіплений і поливав мені зверху грядки. Мені не дуже сподобалось, у мене з'явився капельний полив. І цей туман лежав у мене просто без діла. Що я зробила? Значить, взяла я цей туман. Зараз попробую ближче показати.
Так, зарослі цибулі. Он, бачите, такі штучки. Там іде просто зараз центральна шлангочка така. Зараз буде видно. Он, бачите, вона підключається до шланги. Така центральна тоненька шлангочка, і з неї ось такі штучки, які видають туман. До речі, поливає він добряче. Вчора я його випробовувала на газоні. Дуже класна штука вийшла. Значить, зробила своїми руками. Що я взяла? Я взяла профіль. Напевно, я зараз виключу полив і покажу вам краще, тому що я до нього не можу підійти, вже вся мокра. Зараз. Так, виключила. Дивіться, зараз я через ці зарослі пройду. Взяла я ось такий пластиковий, я навіть не знаю, як він називається, пластиковий профіль. Це такий уголок, я так розумію. Для чого він використовується, я вам не скажу, але в мене такі були. Бачите, який він довгий. Ось такий уголочок. Зробила я з нього, нічого я не робила. Тут ще є такий, бачите, як карманчик. Ось такий. Я всунула туди цю стрічку. Ось так. І все. І в мене ось така функціональна поливалка, я її можу носити по всьому городі, але мені не потрібно, у мене крапля є в теплицях, є де мені потрібно. Але цибульку теж треба поливати, малину теж треба поливати. Зараз покажу. Ось бачите, випала ось стрічка. Я її просто отак от засовую в цей карманчик. Ось так. І все. І ось так. Рівненько. Тому що якщо її просто так, її треба підвішувати. Бо якщо положити так, її просто на пол, на ґрунт, вона крутиться, перевертається і вся в різні сторони. А так вона рівненько, класно поливає. Я дуже довольна. Прям така здоровська поливалка. Я собі зробила такі дві штуки. Є ще в мене третя стрічка, в мене їх три. От. Ще куплю такий профіль, знайду, пластиковий такий. І зроблю собі ще й третю таку поливалку. Зараз у мене ще одна стоїть на картоплі. Зараз покажу.
Так, ось дивіться, стоїть в мене на картоплі, поливає картоплю. Як уже гарненько залила. Ось такий туманчик. Дивіться, яка вже в мене картопелька.
Или поправить?
Гарненька.
Може, ниже опустить чуть-чуть или?
Ось так. Зараз переставлю її ближче сюди, ще прольє. Дуже часто переставляти не треба.
Чуть-чуть ниже чуть-чуть было.
Гарна штука. Я прям довольна. Так, і зараз покажу вам, яка в мене картопля у мішках. Дивіться.
Колеса большие. Наверное, никто не проезжает.
Це моя картопля в мішках.
Два раза толкнула, и ты уже возле калитки.
Це другий сорт, до речі. Ось в таких мішках. Там, бачите, та що більша, то другий, а тут другий сорт. Трошки менше вона, ну нічого. Дивіться, як пішла. Краса. Садила я по 7 картошин у мішок. По 7 штук. Тут геть гарненька. Це Прада така. А то забула, як називається, вона записана. Прада в мене і не пам'ятаю, в селі я теж її саджала. Ось так. І тут теж гарненька. Зараз полю. У мене ще тут є невеличкий такий полунички. Дивіться, вже є полуничка. Ось так. Але щось її, бачите, все одно під'їда. Вже й бризкали. Все одно. Але полуничка є. Хоч так, але вона все одно є, бачите? Буде. Небагато. Ось тут трішечки, тут трішечки. Меліса навіть ось є. І тут одненька.
Все, бачите, все оброблено, все бризкали, тому що щось під'їдає. Тут теж є, дивіться, зав'язалася. Хоча вона бідненька така, але є. Смородинка червона. Така теж у мене трошки, бачите, щось б'є. Агрус. Гарний в цьому році. І там теж агрус у мене. І малинка. Це в цьому році посадили. Це гльот. Приколірований гльот. Такий великий, крупний. От ось таке деревце посадили. Малинка там у мене під забором. Все змішано, але що робити, як мало місця, треба щось. Так от. Це квіти буду пересаджувати. От, буду з них клумбу робити. Ось так моя картопелька. Зараз переставлю поливалочку і на город. Так, ще раз поливалочку. Ось така вона в мене. Бачите, як поливає гарненько. Там вже все залила, і чесничок, і цибульку, і тільки потихеньку переставляю. Поливає на раз, два, три рядка. Три рядка заливає. І от я через три рядка її потім переставляю і потім на чесничок. І все. На цьому моя робота закінчується. О, і он, обезьянка моя. Куди вилізла? Абрикос нема ще. О, ось так. І ось хочу показати вам результат від моєї поливалки. Ось. Пройшло десь, ну, півгодини десь так. Тут залито, на тому городі залишився тільки чесночок ще пролитий. І мені треба ще зараз закінчиться, і я зі шланги, отак просто зі шланги пролью ось цю картошечку свою, картопельку. І все. Залито капітально.
А ось на газоні. І газончику трошки перепало. Ось так добряче вона поливає. Мені дуже подобається. Особливо на газоні це вообще просто вещь. Так, саджаю перчики з баклажанчиками. З цієї сторони в мене вони, звісно, такі <laughs> малюпусінькі, припустимо, по зрівнянню вже з отією, але ж там раніше було посаджено, там вже квітують, вже такі гарненькі. А ці отакі в мене. Я то думаю, що ж вони в мене сидять на одному місці. Ну ось, дивіться, ось який він маленький. Тому що ж він сидить і не росте, почали трошки <clears throat> жовкнути листя. Думаю, що воно? Ви розумієте, витягаю я ось цей синій, ось цього, це в мене, щоб не збрехати, літровий. Ось тут написано 1 літр, бачите? Об'єм 14. От, витягаю, а тут повно коріння, аж донизу. Ви розумієте? Оце такий от маленький і повно коріння. Зараз я витягну ось цей і покажу вам, яке коріння. А я думаю, що вони в мене сидять, а в них повні отакі горшечки вже коріння. Може ж тут хоч повідходять. Ну, це таке. Коренева гарна, ту-ту. А я дуже думала, це вони вже так починають жовтіти, вже вони отакі малі не ростуть. Думаю, не буде толку. А воно он що. Зараз спробую витягти і показати вам. Так, трішечки невдобно. Однією рукою дивіться. Звичайно, ще щось понажимала там. Звичайно, ще в кільце коріння не скрутилося, але, дивіться, це все коріння. От такий манюпусик, а ось такі в нього коріння. Я в шоці, якщо чесно.
Ну, поки все. Ось ці висадила. Там ще в мене редисочка треба доїсти. Ось. Дивіться, покажи, яка редисочка у нас. Ту ж ти вирвала, покажи. Ось. Такі вони. Маленькі, бідненькі, але вони тут бистренько в мене наберуть. Ось така редисочка. Ось, дай ручку, покажи, яка та ручка, яка редиска велика. Ручку покажи. Так. О! От така редисина. І зараз там вся така. Держи. Зараз вся така вже крупненька, вже вона остання. А тут ось, коли саджала, побачила, в мене он руколка з минулого року, не знаю, чи може насінина попала, чи що. Поки що оставлю. Залишу, а там подивимося. Бо ця рукола мене геть не устраює. Вона, знаєте, на смак така сама. Я вже оце надоїло мені обривати ці квіти, обриваю та й обриваю, тому що як піде в цвіт, то вже не буде такого гарного листя. Я вже зрізала і обривала. Ой. Коротше, ось ця лучше, гарніше. Ось такі. Буду наблюдати, як вони одійдуть, та повинні одійти. Бачите, вони прямо ж видно, що вони в мене такі жовтенькі. Ну нічого, я думаю, одійдуть. Перчики ще нічого такі. Все одно, звісно, худі такі бідненькі. Ну нічого. Так, а ще що хотіла вам показати. Зараз. Дивіться, перші огірочки. Оп, щось не хоче фокусувати. Дивіться, огірочки. Вон, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, ось цей, напевно, я обірву, а інші залишу. Ось так. Один самий нижній обірву, щоб він так не тягнув. Ось так. І це не тільки на одному. Так, інший огірочок. Дивіться, заважає. Та-дам! Вон. Так, добре. Ще один. Ой, забула сказати, який це сорт. У мене записано, там просто дуже складно запам'ятати.
Гляну завтра, скажу вам, який сорт. Там дуже таке, воно длинне названня і таке інтересне. І тут дивіться, всі в огірочках. Скоро вже будуть перші огірочки. Я думаю, навіть дуже скоро. Бачите?